Доброго дня! Сьогодні 20 березня. Я, як кажуть, на сонячному Закарпатті, але погода така перемінчива. Сонечко все-таки то заходить, то виходить, така пасмурність. І сонячне Закарпаття також говорить про те, що сонячних днів на сьогоднішній день не так багато. Значить, сьогодні короткий огляд огірка, який вирощується на опаленні в плівковій теплиці. Тому давайте подивимося, як він виглядає. Трошки рекомендацій, що з ним можна зробити далі. Як ви можете бачити на екрані, це тунельна теплиця, де висаджений огірок. Огірок на сьогоднішній день вже трошки вище метра в нас виглядає досить, в принципі, досить непогано, непогана вирівненість рослин в теплиці. Це, як я вже сказав, тунельна теплиця з надувною плівкою і з верхнім провітрюванням. Якщо придивитися вище, то ми можемо за екраном плівковим ви можете побачити верхню форточку, яка працює на вентиляцію, яка, незважаючи на таку пасмурну погоду і на вулиці плюс 10, вона приоткрита для того, щоб був досить непоганий активний клімат. Використовується ще додаткова плівка, це вже, будемо говорити, третя плівка, тому що теплиця надувна, але вона використовується. Ми бачимо, що є такі провисання плівки, це збір конденсата, але в принципі за рахунок того, що є отвори в цій плівці, то і відкрита фрамуга, то в принципі досить нормально тут з вологістю і на плівці не так багато конденсата ми наблюдаємо. Як виглядає рослина? Давайте подивимося на рослину. Тобто, от наші рослини. Я ж кажу, що рослинка десь на рівні метр, метр 10, напевно, що. І скільки тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11 листків на даній рослині. І на що треба звернути увагу? Ну, обов'язково треба звернути увагу на температурний режим. Ми знаємо, що для огірка це дуже важний фактор. Світла і температура буде лімітуючим фактором при вирощуванні огірка. Бажано тримати температуру не нижче 16 градусів вночі для даної культури, щоб вона розвивалась. Також по формуванню я рекомендую провести осліплення 5-6 пазух. Тобто ми забираємо огірок в перших 5-6 пазухах. Бачите, тут 3, четверта залишена, п'ята залишена, але їх треба було забрати. Що нам дає дана операція? Дана операція дає нам досить гарний розвиток рослини, Поєднання розвитку рослини, доростання до шпалери, да, до завершення, а також планомірного наростання плодів на даному етапі. Пагони, бажано всі пагони на даному етапі забирати. Тобто ми бачимо, що на огірках вже є, на рослинах вже є пагони, їх треба забирати. Тобто ми женемо його в одне стебло. Коли ми можемо залишити пагони? Ми залишаємо пагони за 30-40 см, не доходячи до шпалери. Тоді ми починаємо залишати пагони, які в подальшому дадуть нам плавний перехід зборів з основного стебла на пагони. Багато питань задають, коли можна забрати перші нижні листки, да, бо ми бачимо, що є отакі моменти, коли листя можуть торкатися до плівки, до мульчування або до землі. Тобто, коли рослина досягає 1,50 м, 1,60 м, то перші 2-3 листка можна забрати. Звертаю увагу, що листя забирається, бажано забирати пластиною. Не так, як на томаті ми говоримо западліцо, да, до самого стебла, то на огірках його краще забирати, пластину зриваєте, а такі залишаєте патички. По температурі сказав, освітлення, на жаль, ми не можемо регулювати. По живленню обов'язково кальцієва селітра, обов'язково може бути рівна формула, тобто це може бути 18 рівна або 20 формула, рівні форми, для того, щоб давати гарний приріст рослині. І тільки тоді, коли вже плоди будуть завбільшки такі, як сигарета, тоді можна буде додавати, вже комбінувати калійну формулу давати. На що ще треба звернути увагу, це обов'язково контроль прикореневих і кореневих хвороб. І я рекомендую в такій фазі пролити обов'язково препаратом Юніформ для того, щоб запобігти подальшого розвитку проблем з кореневої системи. Так що підписуйтесь на наші канали, ставте лайки і до нових зустрічей.